Привіт, друже! Ти на каналі Світляк. Зараз буде бій на Панцервагені, бій на майстра, складненький такий бій, в якому допустив кучу помилок. До речі, не чути двигуна, ну це баг реплея. А всупереч всьому, знаєш, бувають такі бої, коли ти помиляєшся, а потім починаєш грати нормально, <laughs> скажімо так, і затаскуєш. Оце, оце один з тих боїв. Підсвічуємо перекатку важких танків, а може СТшек. СТхи не поїхали, поїхали важкі. Сімку ще раз на каток хочу поставити, але не пробив. Не вдається ще раз закаточити її. Так ось, досить таки складний майстер. Згадав мені бавовнятка. Загадав. <laughs> Скажімо так, загадав. Замовив челендж взяти майстра. Ай-яй-яй. На панцервагені. А тут досвіду треба багатенько, щоб взяти майстра. І ось перша помилка. Не відсвітився ще. І виходжу. Єбр попадає в мене, бачиш? Ну, зараз будемо підсвічувати, що у нас де стоїть. Знаходимо зібра, ФВХ знаходимо. ФВХ один посол зробила. Я дивлюсь, куди Єбр, Єбр поїхав. Зрозуміти, що далі робити. Єбр підсвічується, як бачимо, Шеридан ще з'являється. Отримує. Але не добивають його, засейвився. За камінчики відсвічується. Мапа, бачиш, розділена на частини. Верхня за противником, нижня частина за нами. Ну, як шарика не добивають. Ну, ТВП просто дала барабану в нікуди. Думаю, може сюди ось між кущиками не світитися буду. А забуваю, що у нас ще сто п'ятий вже десь грає. І отримую від нього лампу, і четвертий мене і третій не пробиває. Ой, як пощастило, і третій просто мені кудись, кудись дав по каткам, без пробиття. Я видихнув, думаю, ого, нормально так. Ну, от коли воно тебе підкручує, знаєш, от буває такі бої. Шукаємо сто п'ятого.
Всі на горі, всі дивляться, куди постріляти. Тесак там контролю трошки. Бачу сто Є Б Р і сто п'ятого. Я намагаюсь вичекати, що в нас тут. Так, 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 так. І коли будеш їхати? Він зараз сюди в сейф, і я тут не зможу посвітити. Ну що, приймаю рішення. Раз. Нічого більше не світиться. Треба десь ЛТ шукати, контролити. Я ж пам'ятаю, що тринадцять сто п'ять по мені давав з центру. Та і бачу, важкі піджимають. Треба центр законтролювати. Тесак має не такий гарний огляд. Єбр засвічується. Він там так і стоїть. На тих позиціях е, вжався десь там. Не може не виїхати, не посвітити. А я хочу саме сто п'ятого пошукати. Так, гніздо <laughs> звите. Чекаємо дій противників. Бачу, фаши наші кудись полетіли на, на важкі танки. Я чекаю на єбра. Хоч по, ну, нікому буде давати по ньому. Тільки тесак зможе в теорії постріляти. Але треба ЛТшек законтролити. Фаши просто, ага, сто п'ять вбиває, ось він стріляє. Ну, добиваю. І знову лол. Бум. Хоче на ходову. А, господі. Як ти ще не відкис? Так, і тут починається дивина номер два чи три, яка там. Я вирішую, ну що, треба ще далі шукати єбра. З таким разом, думаю, що може десь зажмем його. Вихід Т В П. Я розумію, що е, бачу, світиться гора, тож десь ЛТХ стоїть в центрі. Хто це може бути? Ну, Шерідан, мабуть, може бути. Тесак прочекує, прочекує, нічого не бачу. Де ж це єбр дівся? Так, ПТшки наші, єбр. Е п'ятдесят забирає. Та що ж ти будеш робити? Я розумію, що шарик підсвічує, єбр стріляє.
Опа, а ось єбр знайшовся. Насипаємо грохот тесак. Я думаю, та ні, друже, треба тебе вже добивати, бо ти щось тут розійшовся дуже. Ну, засвітився. Гарно. Гарно. О, шарик знайшовся. За камінчики, за камінчики. Засейвився. Тому що ще один постріл, мабуть, я вже не переживу. Ага. Гриль намагається діставати. Є третій. Червона гвардія. Десь раша він. Думаю, що тут стою на своїй супер ПТшці. Гриль там за камінчиками так засейвився. А от це ось наш джекпот їде. Почекаємо, поки він що він буде робити. Через кущі. Нормально працюємо. Думаю, хоч би не дав він сюди бленд, бо зараз кине так от навмання. І точно вже доб'є. Ну, кажу, джекпот їде. Задом, правильно, як ще їхати? Задом треба їхати. Смішний якийсь такий. Так, ну що? Нормально. По ХПшці у нас більше. По позиціям краще. Досить складно, знаєш, ламати потім оці дефи такі. Ну, щоб не здохнути. Тесак починає лізти, думаю, блін, ну, мені ж тебе майстер брати, ти розумієш, яка ситуація. Хочеться мені і підсвічувати, і, і стріляти одночасно. Що там стерва? Ні. Так, ну тут більш-менш якийсь є рельєфчик, за якийсь можна заховатися. Вирішує більш не ризикувати, тому що стерва може. Ні, десь світиться. Тесака, мабуть, агриться. Трошки тесачок поспішив. П З К П Ф, е, може мене Може мене працювати, тому я думаю так. Тут треба якось обережніше. Треба цього важкого танка якось вбивати, щоб він не заважав ДБшці та мені. Зараз я прочекаю важкого. Чи не можу? Ні, не можу. Далі не піду, тому що там М шістдесят і стерво мені будуть відстрілювати. І бачиш, як зі сто хп настріляли, то насвітило вже багатенько. Так, що тут? Там мене не бачать. А ось це вже зроблено було, щоб дати постріл і швиденько-швиденько тікати в низинку. На всяк випадок. Не знаю, як там цілий М шістдесят, С Т Р В. Тут не встиг. Не встиг, ДБшка добила, так би я б забирав би. М-м-м, союзники тають на, на очах. Цей лбом сюди вже грає. Я переходжу на кумулятиви. Ну, в принципі, закінчилося вже у мене підколи звичайні. Залітає. Ой-ой-ой, не вбивайте, не вбивайте, мені треба майстер. Не треба, не треба. І тут він відволікається на Паттона. І забираємо шостий фраг. Чудово, зараз ми подивимося, що настріляв, що насвітив. Не забудь, друже, поставити вподобайку, похейтити за мої помилочки. <laughs> І протисни дзвіночок, якщо не протиснутий, підписочка. І дивимось. Знак класу Систем Майстер. Т дев'ятсот п'ятдесят п'ять настріляно, шість фрагів, шість шістсот тридцять дев'ять насвічено. тисяча чотириста п'ятдесят дев'ять досвіду, досить таки багатенько насипало досвіду. дев'ятнадцять пострілів, вісімнадцять влучень, п'ятнадцять пробиттів, мінус тридцять дві тисячі по кредитам. І бій тривав одинадцять хвилин. Досить таки такий затяжний. Друже, приходь ще, буду радий бачити. Пока-пока, слава Україні!